Мої вітання, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні нам із розмитнення приїхав новий свіженький автомобіль, це Volkswagen Passat B вісім Alltrack. І у продаж поступає сьогодні наше Volvo V п'ятдесят. Тому, якщо вас цікавить якийсь з цих автомобілів, друзі, ви можете телефонувати. Також у нас є автомобіль Volkswagen Touareg приїхав, також з розмитнення, там сто сорок тисяч пробігу, Audi e-tron, Peugeot, Qashqai, Lexus приїхав також до нас, комерція, друзі, така, як би сказати, люди поставили під продаж ікони. Хондочка наша, і сьогодні продали Honda сі ар ві біленьку, тому хто не встиг, вибачайте, дуже класне було авто. Друзі, сьогодні у продаж поступає свіжопригнаний автомобіль із Швейцарії, це Volvo V п'ятдесят. Дуже хороший, дуже популярний. Зараз на даний момент стає ще більш популярного автомобіль, це Volvo V п'ятдесят. Я скажу вам так, вбивця Renault Megane три, тому що це реально по бюджету той же самий автомобіль. Також така цінова політика орієнтовно в ціні вісім тисяч доларів, також плюс-мінус, як і Renault Megane три. Але попри це все, мені особисто більш подобається Volvo, тому що це надійність, це комфорт, це міцність. Навіть та сама, коли ви берете дверка, вона реально крепка, відчувається метал. Коли ви сідаєте за той автомобіль, коли ви їдете, він відчувається, що він тримається дороги. Я не скажу, що Renault Megane погані, я люблю Renault Megane, автомобілі хороші, автомобілі також надійні і дешеві в обслуговуванні. Також Volvo. Хто думає, друзі, що Volvo дороге в обслуговуванні, не думайте так, тому що це автомобілі реально по запчастинах, по цьому всьому вони є дешеві. Якщо ви думаєте, що сама марка Volvo дорога, то на рахунок ві п'ятдесят, друзі, запчастини до них завжди є і вони завжди дешеві. Я не скажу, що дорогі. Хто е, думає, що я не правий, можете написати в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на наш канал Viber, Telegram, є внизу в описі, є також TikTok канал, Instagram і на YouTube, само собою, підпишіться, тому що е, розвиваємось, стараємось приганяти щораз більше автомобілів. І я впевнений, якщо ви колись захочете придбати для себе хороше свіже авто із, із Європи або Швейцарії, ви до нас звернетесь, ну або продати своє авто захочете, також можете до нас звертатися. Друзі, сьогодні у продаж поступає Volvo ві п'ятдесят, це дві тисячі одинадцятий рік випуску чистий. Ми підібрали його у Швейцарії, в одного власника, в приватної особи підібрали. Автомобіль дуже гарний, дуже збережений, в темно такому сірому кольорі, мокрий асфальт, чи там темно-сірий, такий, така сіра миш кажуть, на хорошій комплектації з рідкісними датчиками мертвих зон. В таких автомобілях я раніше такого не зустрічав. Лінзована оптика, оригінальні диски, зимова гума. Класний автомобіль. По характеристиках це одинадцятий рік випуску, один і шість дизельний двигун, звичайно, це рестайлінгова модель, механічна шестиступенева коробочка передач, передній привід. Ну і, звичайно ж, така середня, я скажу, комплектація. Але попри це все, у нас є мертві зони, у нас є лінзована оптика, оригінальні диски, парктронічки, тобто автомобіль реально класний. Отже, по зовнішньому стану зауважень тут нема. Тут що бампер, що капот, що фари, взагалі без будь-яких висічень. Ви тільки подивіться на його зовнішній косметичний стан. Просто в ідеалі. Та сама фара, все це в ідеалі. В дуже гарному стані.
Я не перебільшую, повірте мені, от гляньте, зверніть увагу, ніхто його не фарбував, нічого не робив. Капот, фара, значок, логотипчики, все це в якому воно стані. Той самий бампер, десь не десь, от є от маленький скол, дуже незначний, але попри це все, в загальному дуже-дуже-дуже гарний косметичний стан. Тому що буває, приїжджають автомобілі з Європи, бампер висічений, фари висічені, в цьому автомобілі такого немає. Їздив по місту дуже багато, але їздив дуже обережно, я скажу, тому що руль не затертий, сідушечка не затерта, ну до цього ми перейдемо. Зимова гума, оригінальні дисочки Volvo в нашому автомобілі. Він-код для перевірок я вам надаю, фокусуйте, перевіряйте, будь ласка, хто не вірить, що дійсно рідний пробіг. Лобове скло без недоліків, без сколів, без будь-яких абсолютно. Так, три, трієчка в тринадцятому році замінили у Швейцарії лобове скло. Бокові дзеркала також без висічень будь-яких, з поворотничками, звичайно ж. І ось тут вмонтовані нас датчики мертвих зон. Вони відображаються у нас всередину в дверну карту на е, ось таку, ось так воно виглядає зверху з колоночкою вмонтованою. Тобто це все свідчить про те, що робилося на оригінальному сервісі. Е, і про це, звичайно ж, є виписки та печатки. Ну, але це така дрібниця, я скажу, але вона комфортна, тому що ви їдете, якщо хочете десь виїхати, перелаштуватися в іншу смугу, якщо автомобіль бачить якусь загрозу, зразу пікає, зразу сигналізує. Якось так. Переходимо далі. Накладочки всі цілесенькі, автомобіль технічно в гарному стані, по ходові, по двигуну, по коробці нічого робити не потрібно. Комплектація хороша, парктронічки ззаду, ніде не запотівші наші стопи, ціленькі, гарненькі. Тепер з цієї сторони також цілесенькі, без зауважень. Накладочки тут є такі Volvo букви, накладка пластикова також присутня, парктроніки по задній частині є, а зверху додатковий стоп-сигнал вмонтований в склі. Тут і омивайка лється, а тут у нас плавничок такий для антени. Якось так, по нашому автомобілю, по зовнішній частині, друзі. Гарний, хороше авто, гарний легковий універсал, економний, надійний. Також, е, кого цікавить, який розхід пального в цьому автомобілі, я вам можу спокійно сказати, тому що цих автомобілів я мав дуже багато. Ем, розхід пального в цих автомобілях орієнтовно шість літрів по місту, п'ять літрів по трасі. Все залежить від вашої манери їзди, можливо, вийти на меншу, е, на меншу розхідність, а можна, друзі, і вийти, звичайно ж, на більшу витрату пального, але все залежить від вашої їзди. Якось так. Тепер переходимо по салончику, перейдемо, покажу вам, що і як. Я думаю, будете вражені тим, в якому стані наш автомобіль. Дивіться на його дверну карту, в якому вона вигляді, в якому вона стані. Ось так гарно воно збережено, цілесеньке, гарнесеньке, ті самі кнопочки ніде не зацямкані, не, не заляпані. Я вже такі слова підбираю, навіть не знаю, як сказати. Тобто, мало того, що от вони в гарному стані, вони ніде навіть не стерті абсолютно. От електроскладання бокових дзеркал є, зараз заведемо, тоді можна буде скласти центральний замок, чотири склопідйомники, блокування склопідйомників. І, звичайно ж, ми маємо тут і датчики мертвих зон, про те, що я вже говорив. Тут ми маємо накладочки Volvo на порогах, також в гарному вони стані. Сидіння у нас збережені, дуже гарна тканина, така джинсовочка, це середня комплектація.
Ну і кермо шкіряне. Шкіряне, ніхто його не профарбував, не шив. Зараз ми вам це покажемо. Кнопочки ніде також не підтерті, логотипчики Volvo, світелечко, все це є. Коврики тканинні. Рекомендую, хто придбає для себе цей автомобіль, друзі, купити на зиму. Та й взагалі, в принципі, практичніше мені особисто, моя думка, резинові коврики, тому що вони тримають воду, а ці пропускають. Так, давайте заведемо наш автомобіль. Дивіться, друзі, по нашому автомобілю сто сімдесят п'ять тисяч рідненького пробігу. В нашому автомобілі. Зараз ми його заведемо, послухайте, як працює. Ну, завівся просто часи. Зауважень нема, помилок ніяких не вибиває, жодних взагалі. Е, тепер дивіться на кнопочки на кермі. Абсолютно в ідеалі, логотипчики, все це цілесеньке. Кермо у нас шкіряне в гарному стані, без зауважень. Тут і збережено все, і тут також збережено. Всі кнопочки, всі крутілочки у нас без зауважень. Ключик вставляється ось тут. Тут ми маємо такі регулюючі у нас заслоночки, куди буде подача повітря, відкриваються, закриваються. Кнопочка, де аварійка мигає наша. АУКС, Bluetooth, ю ес бі у нас тут присутня. Це регулювання, можна підключити телефон, можна набирати номер і телефонувати. Також ми маємо двохзонний клімат-контроль в нашому автомобілі. Ось так воно виглядає. Тобто, наприклад, зараз включений дуал, кондиціонер виключений, зараз увімкнений, виключений. І тепер, що стосується двохзонного клімат-контролю. Нажимаємо один раз, буде у нас на ліву сторону. Нажимаємо другий раз, буде на цю сторону. Нажимаємо два рази, буде однаково. Якось так. Тепер шестиступенева коробочка передач. Перша передача, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Суперово, легко включається, задня вниз. Вниз, раз і все. Зразу ж таки задня. Прикурювач ось такий. І тут і такі маємо підстаканнички з такою шторочкою. Так, переходимо далі. Тут е, маємо заглушечку під ю ес бі, під АУКС, великий такий бардачок. По верхній частині тут світелку можна включати, показує, чи пристібнуті пасажири. Ну, в принципі, якось так. Зараз ми відкриємо наший, е, відкриємо нашу цю е, капот. Покажу, покажу вам, де відкривається, тому що мало хто знає. Дивіться, тут дуже глибоко внизу ось така червона штучка. Тут відкривається, друзі, наш е, цей підкапотний простір. І також тут у нас стоїть о бі ді-сканер, тобто можна підключати комп'ютерну діагностику, якщо є потреба. Переходимо в задній ряд сидінь. Позаду абсолютно все та ж сама історія, все в ідеалі, без зауважень, без недоліків. Джинсовочка ця просто в ідеальному стані. Гляньте на це, я помаленьку вам проведу, в якому стані у нас сідушечка. Гарна, чистесенька, переднє сидіння також в ідеалі, без зауважень. Ось так виглядає передня панелька, передня торпеда.
Якось так. Добре, переходимо, друзі, далі до наш, по нашому автомобілю. Переходимо до багажничка. Багажничок тут величезний. Дивіться, під номерним знаком жодної корозії немає. Автомобіль з Швейцарії, одної з найкращих країн для е, імпорту автомобілів. Е, тепер багажник. Багажник величезний та вмісткий. Шторочка наявна, вона виїжджає і закривається. Ну, е, дивіться, він весь обшитий такий в ковролін. І знизу ми маємо запаску, домкрати, ключики, аварійний знак і так далі. Переходимо, закриваємо з цієї сторони, що покажу вам. І будемо переходити до замірів товщиноміром. Дверна карта вся в ідеалі, пороги ідеальні і сидіння також ви вже бачили без зауважень будь-яких. Якось так. Отак воно все виглядає. Логотипчики Volvo, сидіння тканинні. Переходимо, друзі, далі. По нашому автомобілю будемо перевіряти його лакофарбове покриття. Ага, і ще я маю вам показати підкапотний простір. Зараз покажу, де тут у нас відкривається воно. Ось тут є такий крючечок. О, ось так. Дивіться, підкапотний простір відкривається дуже зручно. Ось так дуже-дуже навіть, я скажу, майже на дев'яносто градусів, десь на вісімдесят. Газова опорка в нас така стоїть, амортизатор. Працює чистесенько, рівнесенько, жодного піддимлювання, жодного практично, абсолютно. Я навіть от відкриваю ще раз. Масла не кидає, не димить, не парує, нічого. Тут ми маємо логотипчик Volvo. Ми маємо про заміну ремня на дев'яносто вісім тисяч, сьоме, друге, двадцятий рік. Якось так. Volvo. Моторчик працює рівненько, не кидає, не трасе ним. Ну, звичайна стандартна робота Volvo. Підкапотний простір ідеальний, без корозії, без недоліків. Якось, друзі, так. Ну, так не бажано закривати, звісно, але щось в мене не вийшло з першого разу його кинути. Також лайфхак такий для вас. Ніколи не закривайте так, от як я показую щойно, отак не прижимайте, тому що можна м'ятину зробити. Просто старайтеся закрити ось так автомобіль. Кинули, хай воно буде сильніше, хай воно буде гупне, але е, не помнете капот. Так, переходимо до перевірки лакофарбового покриття. Будемо перевіряти автомобіль товщиноміром. сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто три, сто три, сто двадцять, сто чотирнадцять, сто тридцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто сімдесят, сто тридцять, сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто тридцять сім, сто п'ятдесят, сто тридцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять.
двісті, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, сто сімдесят, двісті вісімдесят, сто чотирнадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто шістдесят, сто шістдесят, сто двадцять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто сімнадцять, сто двадцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, дев'яносто, сто дев'яносто шість, вісімдесят три. У нас підлакування йде задньої кришки багажника, як ви вже могли зрозуміти. Верхня частина в гарному стані, сто сорок, сто тридцять, сто сорок оригінал, а задня, нижня, точніше, частинка підлакована двісті сорок, сто вісімдесят, двісті сорок, двісті тринадцять. Тобто задня кришечка підлакована, нічого критичного в ній нема, тільки лак суто. Тому, друзі, так, Volvo V п'ятдесят поступає у продаж. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте до мене, приїжджайте на огляд або ж тест-драйв місто Радивилів і можемо доставити також його в будь-яку точку України. Є послуга доставки, ми сіли, водії відправили, вони пригнали вам автомобіль. Є також допомога при реєстрації, якщо на це є потреба. Тобто все, максимально, максимально, що можна надати, які послуги ми вам надаємо. Хороше перевірене авто, послуга доставки, послуга реєстрації, послуга перевірки навіть, якщо на це є потреба. Повністю весь спектр послуг надаємо. Кого цікавить, телефонуйте. Компанія VaSh CaRs, місто Радивилів. Мене звати Паша. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.